Пізніше вже з'явилися кадри наслідків обстрілів в Суджанському районі. Знову ж таки, росіяни на цьому відео говорять про ракетний обстріл, і там видно пошкоджені будівлі. Губернатор Курської області писав про нібито п'ятьох поранених. Зранку також Міністерство оборони ворога заявило про збиття 13 безпілотників. До речі, саме в Курській області ворог формує сили для атак на Харківщину та для дестабілізації ситуації на кордоні з нашою Сумщиною. Нагадаю, що з березня по квітень російський добровольчий корпус та Легіон Свободи Росії здійснили рейд в Білгородську та Курську області, але тоді вони одразу взяли на себе відповідальність. Наразі на офіційних сторінках цих батальйонів я жодної подібної інформації не бачив. Зранку росіяни говорили про прорив, а зараз в кращих традиціях повідомляють, що українські сили було подавлено. Але риторика ворожих пропагандистів змінюється щогодини. І під час, до речі, місячного рейду РДК ворог теж заявляв, що їх вже давно знищено, а це було не так. Загалом ранок у Курській області почався не з кави. На відео чітко чути приліт безпілотника.
Прилет. Вот машина стоит, там на машине асфальт лежит, бэхи пизда на перекрестке. Вот тут за углом прям в асфальт. Моя улица, моя машина вон стоит, вот он дом разбитый. Короче, у меня вот ракета упала тут, одна вот здесь вот упала.